Доброго дня, мене звати Харченко Марина, я сертифікований спеціаліст системи SAP One, і сьогодні ми розглянемо приклад, як внести початкові залишки запасів в систему. Першочергово, якщо ви розумієте, що у вас не було раніше обліку даних товарів, які ви хочете перенести в систему в системі SAP One, вам необхідно їх додати у довідничок запаси. Для цього ми відкриємо запаси, основні дані та внесемо товар. Я заздалегідь внесла для прикладу товар. Це товар 1, товар 2 та товар 3. Даний товар віднесено до однієї групи товарів, і в даній системі в мене налаштований розширені налаштування рахунку головної книги. Це можна побачити в модулі адміністрування, налагодження, фінанси, визначення рахунків головної книги, визначення рахунків головної книги. І на вкладинці «Запаси» ми бачимо, що у нас є розширені налаштування. Я внесла відповідні налаштування. Всі товари, які будуть внесені в групу «Інші 207», мені необхідно внести залишки саме по цій групі товарів, будуть вестися в рахунку 207-100. І лише одна позиція, яка відповідає коду 434, необхідно, щоб вона пішла на 208 рахунок. Тому я додала це правило, я обрала свою групу і також є можливість вибрати позицію, яку мені необхідно буде внести в системі і ввести облік по певному рахуночку. Закриємо налаштування. І тепер ми переходимо до створення безпосередньо самого документу. Для цього необхідно зайти в запаси, транзакції запасу і є документ «Початкове сальдо запасу». Ми створюємо дату, вносимо, якщо у нас ведеться облік по філіям, обираємо філію та вносимо наші позиції товарів, які необхідно внести по залишкам. Обираємо всі ці три позиції. І ми можемо внести початкове сальдо, яке необхідно, наприклад, 10 штук першого товару, 20 другого і 53-го. Ми вказуємо, якщо є ціна або змінна ціна, ми також можемо зафіксувати дані. Я, наприклад, зразу внесу по 100 гривень.
І нам необхідно внести код рахунку. Код рахунку при початкових внесеннях запасів ми рекомендуємо використовувати нульові рахунки. Дуже часто підприємства використовують саме ці рахунки, коли вносять залишки. Тому ви вносите даний рахуночок. Давайте я на один рядок його не внесу. Якщо я буду додавати документ, система видасть мені повідомлення, що необхідно внести код рахунку. Без нього ми не зможемо провести даний документ. Також ми бачимо, що внизу є коментар журналу «Початкове сальдо запасу». На момент, поки не додано документ, ми не можемо подивитися наші проводки, які відбулися. Додаємо документ. Система додала нам документ. І ми бачимо, що в нас з'явилася можливість глянути наш журнал. Ми бачимо, що товар, який відноситься товар 3 в мене, був на 208 рахунок. У нас створилися проводки відповідно на 5 тисяч гривень на 208. Всі інші позиції, вони внесені до групи і по 207 рахунку необхідні рух, вони в нас відповідно і створилися. Всім дякую за увагу. Прошу користуватися даним документом. До побачення.